Тема «Чарлі і шоколадна фабрика. Доброта, щирість і наполегливість героїв». Дана презентація розкриває абсолютно іншого героя на противагу попереднім героям, якими були невиховані діти. Мова йде про Чарлі Бакета. Ми знайомимося із родиною цього хлопчика. От, відбуваються зразу такі, використовуються цікаві завдання, ну і потім періодично в текст вставлені цитати, враховуючи те, що учні наші не дуже полюбляють читати, тому вибірка окремих таких цікавих цитат, які вони змушені будуть читати на уроці. Далі йде коротка характеристика Чарлі і його сім'ї. Відтворена схема мрії Чарлі про шоколадну фабрику, його перемога та екскурсія по фабриці.
Полегшає.
В презентацію вставлені кадри кінофільму, які також допомагають учням краще візуально зрозуміти даний твір.
Якийсь ти голодний. Усе завдяки водоспаду. Водоспад – це найголовніше. Він
В ході подорожі Чарлі залишається вірним своїм принципам, на відміну від інших героїв. Також дана презентація містить запитання стосовно дитинства самого Віллі Вонка, для того, щоб учні могли краще зрозуміти, чому він саме такий і чому він не розуміє, що таке родина. Також додано кадри про те, яким було дитинство Віллі Вонка. І нарешті ми доходимо до епізоду, коли Віллі Вонка пропонує Чарлі бути володарем шоколадної фабрики, але без родини. Що було далі і як далі розвиваються події у самій презентації, ви дізнаєтеся, коли її придбаєте. Презентація допоможе зрозуміти учням, зрозуміти тему і буде вчителем, і буде гарним таким додатком для вчителя.